Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні!
Хорошого настрою, безтравматичної такої хорошої гри і ще раз показати, що ми спортивна і квітуча нація. Слава Україні!
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим може.
Доброго дня, шановні учасники змагань другого етапу. Ми раді вас всіх вітати вже на цьому етапі, тому що ви вже є переможцями, ви виграли перший етап. Сьогодні ігри пройдуть в завзятій, цікавій, впертій боротьбі, і хай переможе сильніший. Слава Україні!
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч о пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч о пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Без перепон, пліч о пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч о пліч.
За перемогу у другому етапі пліч-о-пліч з ініціативи нашого президента друге місце в другому етапі. І м'яч. Капітан команди нагороджується першим місцем. Дайте мікрофон. Ну і найголовніше, те, що ця команда буде представляти на третьому етапі районному Івано-Франківського району.